Понад десять тисяч внутрішньо переміщених осіб наразі зареєстровані в Чернігові. Із них двісті дев'яносто чотири родини перебувають на обліку громадян, які потребують житла для тимчасового проживання. Про це під час чергового виконкому повідомила заступниця начальника відділу квартирного обліку та приватизації житлового фонду Чернігівської міської ради Тетяна Булах.
Це двісті дев'яносто чотири особи, які стали на облік на отримання тимчасового житла. Це як кімнати в гуртожитку, так і тимчасове житлове приміщення за вулиць, по вулиці Дрозда.
Загалом же під час виконкому погодили видачу дев'яноста трьох ордерів на право тимчасового проживання для внутрішньо переміщених осіб. З них один на житлове приміщення з фонду житла для тимчасового проживання, п'ять на кімнату в гуртожитку та вісімдесят сім на заселення в довгоочікувані модульні будиночки, що встановлені по вулиці Дрозда.
Відповідно до балів пріоритетності набрали відповідні бали. Ми зараз цим рішенням затверджуємо відповідний список і будемо виписувати ордера і договір найму. І почнемо процедуру заселення людей.
Це соціально незахищені верстви населення. Саме тільки вони мають право на заселення до модульного містечка на Дрозда.
Нагадаємо, будівництво семи двоповерхових модульних будиночків по вулиці Дрозда почалося ще восени минулого року. За планом заселити сюди людей мали ще наприкінці літа дві тисячі двадцять третього року. Втім, цей процес тривалий термін знаходився на стопі. Загалом модульні будиночки мають сто дванадцять квартир, до яких, відповідно, мають поселити сто дванадцять сімей.
У нас є такі люди, що написали заяву, відмовились. От, тому ми зараз вносимо відповідні зміни до цього проекту рішення. І також є технічні правки.
Ми будемо пропонувати, ну, незаселені житлові приміщення далі особам з таких верств населення, які перебувають на черзі. Ну, я думаю, що цей процес буде трошки ще місяць, ми, ну, буде, буде ще трохи тривалий по часу.